Так, ребятки, всім привітик. Так, ми шукали оці, помните, обшивки дверей на цю сторону і на ту сторону. І що я вам скажу? Дякую підписнику. Сьогодні забрали наші обшивочки і ось наші обшивочки. Так, ну вони, понятно, вони йдуть залізні, вони йдуть повністю. Ця і ця. Тут, бачите, тут зроблено, щоб рукою брати, закривати двері. Двері трошки усилия зробили, щоб воно було пожорстче. Так що, ребятки, нарешті. Дякую підписнику. Сьогодні ми отримали це під ручки. Так що нарешті такий антикваріат, знаєте, його дуже важко знайти. Не знаю, чи викинули вони, коли розбирали двері, чи ні, не знаю, в общем, непонятно. Ну, в общем, знайшли, слава Богу. Тепер не буде дірок. Закриємо все. Потім покажу, як воно вже буде на дверях. Так, і ще саме головне, що ми знайшли дзеркала рідні. <laughs> Повністю рідні дзеркала. Можете подивитися. Дуже, дуже велике дзеркало. Все ціленьке, без люфтів. Все в дуже гарному стані. Всі різьби, всі цілі, гвинти. От такі, бачите, інтересні шайбочки якісь. І от гайка. Одна така, але одна вже звичайна, не, ну, не збереглась така. А це от рідна, така цікава. Так що, ребятки, сьогодні у нас така дуже гарний такий день. Такі приїхали запчастини дуже рідкісні на наш Мерседес. В общем, два дзеркала і дві обшивочки. Дзеркала, ну, ми дзеркала і так поставили. В принципі, це ми самі зробили вже. Ну, понятно, що воно не рідне. Підписник написав, каже, у мене є два дзеркала, хочеш, забирай і два дзеркала. То я думаю, звісно, можна забрати. Все-таки, ребят, оригінал, оригінал є, рідне. Таке, як воно має бути. Так, ну, в общем, закриємо там і закриємо тут. І там вже побачимо, якщо що, поставимо вже рідні наші дзеркала. Так, ну потихонечку вже і мерсом займаємось. Трошки з автобусом багато роботи входить. То Мерседес Трошки стояв, а зараз вже займаємось. Так, ну що, напомню, Мерседес у нас на повному ходу, ми все зробили, окрім двигуна. В двигун ми ще не лазили, і двигун теж, я думаю, трохи поїздимо і потім вже будемо робити двигун. Ну, поки на даний момент Мерседес на ходу, все зроблено. З салоном поки я ще не займаюсь, немає часу. Ну, я думаю, займуся в ближайшее время салоном. І потім уже вам засніму серію про Мерседес. Як там, що. Так що, ми дуже раді. Все, спасибо велике. Це таке рідкость, що ніде не знайдеш. Просто ніде не знайдеш. Да, вони желізні просто. То есть, дуже хорошо. Ну, не хотілося, знаєте, ліпити якийсь колхоз, щось там думати, зашивати, щось таке. Так, все-таки рідне є рідне. Так, ну, зараз будемо встановлювати, або трошки пізніше, в общем, потім включусь, покажу. Так, ребятки, ще у нас тут така произошла, можно сказать, не знаю, як покупочка, да? В общем, генератор іде на два акумулятора, на два підзаряда акумуляторів. Колись такий бачили? Ми такий <laughs> перший раз бачимо. Ну, так як у нас на Мерседесі стоїть два акумулятора, то, скоріш за все, будемо ставити його на нашого Мерседеса. І буде одновременно йти дві зарядки на два акумулятора. Ось бачите, B1 і B2. Генератор теж в дуже гарному стані. Тут ось фішечка йде. То есть, ребятки, в общем, непогано, непогано, не знаю, я таке перший раз бачу, і батько теж такого і не бачив. На Мерседеса він підійде, тільки цей шків треба буде замінити. Поставимо вже інший. І все, і дай Бог, все буде нормально. Буде йти зарядка на два акумулятора одночасно. Тому що зараз вона стоїть тільки на один акумулятор зарядка, а другий, виходить, не заряджається. І поставимо якраз цей генератор. І буде на два акумулятора буде йти заряд. А це 24 вольта, да?
Нет, 2,12.
А, по 12.
2 по 12.
2 по 12. Так що, ребятки, отак от цікаво. Тут Bosch. Bosch написано, зроблено в Іспанії. В общем, непогано. Ну, потім, якщо що, розкажу, ще покажу. Побачимо, що воно як.
Так, ребятки, всім привітик. Так, в общем, які у нас тут обнаружились проблеми. В общем, оця ручка, вона була закріплена на оцих дірках. Ми її перетягнули вперед, трошки перемістили. Но проблема в тому, що коли одіваємо цю от карту, ось все, отак от, бачите? От, коли оця карта вона одівається, обшивочка, то тут іде тяга від ручки до замка. Зараз покажу, ми його зняли. Так. Так, ось наш замовчик. І ось, бачите, йде тяга. Тобто вона йде коротша, ніж має бути. Вона має бути десь ще на сантиметра 5-6 довша. Що ми зараз робимо? Ми знайшли проволоку, похожу на цю, як тяжка йде. І зараз будемо трошки по розміру, трошки робити довшу. Бачите, десь на стільки треба довшу. Бо із-за цього не відкривається ручка. Тобто ручка не вистачає тяги до замка і з-за цього не працює двері. А якщо ручку сюди перемістити, то все робить. Ну якщо ручка тут, отут буде ручка, то оця дверна обшивка, вона не стане із-за того, що треба ручку вперед. Ну, в общем, трошки такий геморой. Ну, зараз будемо то все робити. Так, ну що, можу я тепер вам показати. Так, ну, в общем, отак воно виглядає все. Тут болти на 6. Ми поставили, бо на 5. Тут дірки на 5, але так як воно розбито. Самі розумієте, скільки вже часу пройшло, то вже поставили на 6. Тобто, вообще прикольно. Все просто. Отак от берете, раз, закриваєте. Немає нічого. Все дуже просто. Дуже так, знаєте, інтересно. Так, і вон так само, бачите, ту сторону. Ту сторону ми поставили. Так, ну що, трошечки це все діло ми вже завершили. Так, ну, треба буде займатися обшиванням тут. Тут я планую шумку кинути на потолок. Тут я навіть не знаю, як його що робити, як тут кришу цю перетягувати. Тут голий метал. Ой, ну пол то таке, пол то ми зробимо. Той капот треба буде пофарбувати. А от потолок не знаю. Таке завдання трошечки, звісно, не із легких. Ну, осталося поставити ці накладочки пластикові. Ну і в принципі, ребятки, все. Ага. І ось рідне зеркало.
Які йшли на них, я не помню з якого, ну, з 70-х, 70-х годов, начало выпуска. Ось такі, бачите, йдуть дзеркала. Так що, ребятки, вот така красота. Не знаю, воно, блін, коли в оригіналі все. Каже, машина якось по-другому. Именно, знаєте, коли машина в оригіналі, именно ти якось трошки, знаєте, улавлюєш именно <laughs> ту атмосферу, як дивишся на нього, от яке воно було, да? От, як люди раніше їздили, на чому люди раніше їздили, як воно було, оці всі дизайни, оці всі задумки такі інженерні. Ну, не знаю, ну вообще якось так все просто і так, знаєте, все сделано качественно. І дуже все просто, без всяких наворотів, без нічого лишнього. Ну, просто красота. Да, треба буде пофарбувати, потім я їх зніму, пофарбую. Так, і там ребятки питали за цю газель, да, це кому цікаво, розкажу трошечки. Це наша сама перша машина, з якої ми починали наш, так скажем, бізнес по грузоперевезенням. Це наша перша машина. Батько купляв її нову. Це було десь в далекому 98-му чи 99-му році. Це дуже було давно. Вона була цельнометалічна. Це був той автобус цельнометалічний, да? Ну, як той у нас біленький конвой. І така була газелька. Потім в один прекрасний момент батько поняв, що це фігня. Зрізав повністю салон, кришу, так як вона на рамі йде. Купив борт, поставив. І зараз до сих пор вона у нас. Що я вам хочу сказати? Машина, тут у нас двигун стоїть вообще самый первый, а, закритий, ладно. 402 стоїть двигун з Волги. Так само їх і на газелі тулять, ну, тулили на те время. Обычный двигун, двигун вообще не їде. Пуста вона ще більш-менш, в 2 тонни нагрузиш, вона вообще не їде. Ну, двигуни, конечно, ужасні. Двигунам уже 100 лет. Цим, ну, що я можу сказати, ця машина вже у нас, наскільки, більше 25 років. На ній пробіга вже 1 200 000. Двигуни, що блоки, що головки, вже це мінялось, понятне діло. Ну, я можу вам сказати, що він її коли купив новеньку, там пробіга було що 1000 кілометрів. То він від'їздив, головка від'їздила 100 тисяч, пішла ремонт, а блок від'їздив 300 тисяч. І потім уже теж пішов в ремонт. То есть, ну, дуже непогано, він завжди масла міняв, фільтра, в общем, все вовремя, антифриз.
Лили, то есть, ну, непогано. По ресурсу, да. То, що це газель, це самі розумієте, ну, блін. Батько каже, от зараз тут стоїть новий двигун. Ну, каже, ну куди її там продавати, і вона нікому не треба там на метал різати. Ну, каже, що це бессмысленно і це жалко, і тут зараз нова головка, новий блок. Тобі ж сідай, їдь, все працює. Вона в основному дуже рідко коли нас підводила, завжди доїжджала. Тобто, ну, самі розумієте, яке б воно не було, це, ну, це своє. Тобто, ми не можемо просто так, знаєте, поставити її там десь викинути чи порізати на металолом. Да, вона стара, да, вона вже себе відбила раз 20, це мінімум, може і більше за ці, ну, будемо казати, 25 років, да. Тобі ж, самі розумієте. Це вже як член сім'ї вже, розумієте, і кудись її дівати, тим більше от до війни буквально він зробив її повністю. Я маю в виду там двигун, всі поршня, то есть всі там патрубки, тут генератор новий стоїть, стартер новий. То есть, ну, самі розумієте, куди. Так, ну це так сама наша перша машина. Ага, ребят, давайте я вам покажу, що по цим дверям. В общем, ці двері у нас лежать, тут у нас сарайчик є в кінці двора. Вибачаю за вітер. Тут всяке барахло валяється. Так, дивіться, що по цим дверям. В общем, може, комусь надо. Там хтось казав, що та поварить, оставить. В общем, ребят, вони нам не надо і викинуть жалко. І, наверное, скорее всего, придеться викидати. Хто може тут щось там поварити, заделать, в кого є такий автобус, то напишіть, я вам вишлю там чисто за пачку сигарет. І забирайте, вони, в принципі, все нормально, ціленькі, все, ну тут понятно, що дело, воно згнило повністю. То есть, кому треба, ви напишіть. Там телеграм мій буде в закріпленому коментарі або в описі. І там домовимось, я вам відправлю чисто за пачку сигарет там за 150 гривень. Я вам їх віддам. Бо шкода і викинуть, і не знаю. Так, ну, в общем, ребятки, трошки відволікся, вибачаюсь за вітер, вітер вообще ужасний. В общем, доводимо, дороблюємо Мерседеса. В принципі, дякую людям, дякую, що мене дивитесь, що допомагаєте, десь там якісь запчастини такі, що нереально знайти. В кого такі машини залишилися, або хтось теж їздить на такому. От підписник нам вислав. Тобі ж все нормально.
Дуже, конечно, ну, приятно, коли воно дійсно от, як має бути. Воно ціленьке, все рівненьке. То есть, ну, красота. Ну, так, ребятки, в общем, замовлю я ще фарбу. Я не знаю, яку фарбу. Хочу ж зафарбувати той потолок, там трошки везде є ржавчина. Треба буде обробити. І треба буде, мабуть, трошечки замовити оцього кольору жовтого. Попідкрашувати. Там, де я не докрасив, там спереду трохи є моменти. Тут на дверки трошки є. Ну, в общем, я думаю, треба буде трошки ті всі косяки мої поубирати. Так, ну а так, потроху робимо. Я думаю, Мерседес скоро буде вообще майже весь в оригіналі. А там далі покажу. Так, ребятки, всім привітик. У нас наступний день. Так, ну вчора що? Вчора ми поставили, в общем, обшивочки, я вам показував. Тут, короче, з дверима. Трошки ми дверь, короче, іспоганили. А знаєте чого? Потому що дверь, опять же ж, отут, бачите, петлі, тут і верхня. Но верхня ще нормальна, а от оця, короче, вона була крива, і дверь пішла вперед. То есть дверь пішла вперед, і вона, виходить, отут терла дуже. Ми потім дверь перенесли, но из-за того, що вони перекошені, вона не закривалась, вона терлась об эту кайомочку. Короче, ми підрізали, підрізали, батько каже, треба срізати частину. <laughs> Короче, частину срізав. Ну і якби тепер двері нормально закриваються, то есть, ну, от все чотенько. Ну, от тепер такий от неприятний моментик. То треба буде то все заделать, потому що воно в очі кидається, конечно. Ну, трошки двері іспортили. Ну, це ми, знаєте, це ми не то, що там самі спеціально. Просто воно було все перекошене, криве. Із-за того прийшлось, щоб двері закривалися, прийшлось було вирізати. Тут уже, ну, діватися не було куди. Так, ребятки, вообще сьогодні хочу позайматися Мерседесом. Що я хочу зробити? В общем, хочу борт оцей пофарбувати. Тому що це краска, во-первых, сама дешева, вона типа краска ґрунт, знаєте, таке воно. Я думаю, зараз я вам покажу, якою красочкою хочу то все покрасити. І так як я вам показував, що ми купили карти, в общем, батько купив <laughs> краску, ну, звичайну жовту, обичну на ринку. А вона, короче, бачите, сложилася.
Тобто це треба буде зараз трошечки діло підчистити. І я купив таку ж саму жовту, код 1035. І буду фарбувати вже нею. Зараз я вам покажу, яка красочка. Так, оцю красочку мені дали на пробу. Я не знаю, Новол фірма. Що то за краска, код 671. Тобто це світло-сіра. Не знаю, подивимось, що то за фарба. А для цих моментів по Мерседесу ось таку мені порекомендували. Колір жовтий 1035. Це якраз той же колір, як і я фарбував ним кабіну. Вот. Тобто три балончика тут мені прислали. То я думаю, спробуємо, подивимось, що воно як буде. Хочу ці борти пофарбувати, а якщо вистачить, то може диски пофарбую, не знаю, в общем, побачимо. Зараз підключив шлангу, не хочу мийку підключати, щось мені так в облом. Зараз це хочу все промити хорошо. Пускай воно підсихає, трошки обезжирю і з краскопульта задую. Бо фарбували кісточкою, ну і самі розумієте, фарба сама дешева. Щось мені воно не дуже подобається, там вон ржавчина вже лізе. Треба буде обробити. В общем, сьогодні трошки позаймаємось Мерседесом. Да, і ще хочу оці дзеркала, бачите, тут зелене, чорне, в общем, все в один колір, щоб воно було більш-менш красиво.
Короче, ребятки, освіжив я трошки дзеркала наші. Тут, в общем, така фарба, вона вроді непогана, але цей такий розпилитель, бачите? Він якийсь такий не дуже удобний. Воно, якщо нажимаєш, воно з потьоками, якщо сильно нажимаєш, воно дуже дує. Ну, в общем, таке собі щось. Не знаю, щось мені не дуже. Так, фарба непогана, ну сам розпилитель цей щось якийсь він не очень. Ну, в общем, трошки пофарбував, освіжив. Уже буде в колір машини. Ой, блін, тільки виділив сьогодні Мерседесу время, так як автобус у нас забирає багато часу. Ой, так у нас тут уже і бомби падають. І світа немає. Ну, в общем, щось не хотять, щоб я Мерседес робив. Ну, слава Богу, живі. І то вже саме головне. От, ребятки, дивіться. Ну, я думаю, совсем другий вид, не? Пофарбував, установив, зараз тут покажу. І тут от так само. Я думаю, це вже краще, ніж ото було зелене чи чорне. Так. В общем, світа немає і оцю краску, що звернулась, я не можу не обчистити нічого, бо нема світла. Так, ну а ту сторону поки отак от зробив, пофарбував. В принципі, непогано. Да, опять же, ребятки, це не професіоналізм якийсь, я тут делаю не ідеальне, це просто робимо робочу машину для себе, щоб самому було приємно їздити на ній, а не на чомусь там такому кривому, ржавому. Так як тут уже багато чого зроблено, він вже на ходу, все повністю працює, то ми, звісно, робимо автобус. Ну, до Мерседеса теж треба час від часу приходити. То, що я і сьогодні і хотів зробити. Хотів ці борта пофарбувати, бо тут, бачите, воно вже ржавіє. Короче, фігня. Хотів зробити, ну так як немає світла, краскопульт в мене електричний, то самі розумієте, що не можу я нічого поки зробити. Та й диски мені щось. Ну, це ще нічого, ті чорні щось мені взагалі не нравляться. Не знаю, якась фігня. Ну, в общем, потрошку займаємось. Так що, ребятки, такий от наш мерседесик. Ну, красота, з зеркалами в колір машини. Це то, що треба. Ну, там пізніше включусь. Так, ребятки, ну що, в общем, вот, все вже пофарбував. В принципі, тут тоже трошечки освіжив. І получается, Тут так само. Тут теж воно було не дуже. Все прокрасив, зробив. В принципі, якось отак воно і виглядає. Ну, в общем, такий от небольшой видосик сьогодні за Мерседес наш. Там теж уже все повисихало. Все, в принципі, непогано. Так що. Ну, і зеркала теж на базі. Так що, ребятки, таке от відео. Так що всім дякую, хто був, хто дивився. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.